Тетяна Бондаренко, мені тридцять сім років. Е, Живу в місті Трускавець. Е, З Олею познайомились е, там же в Трускавці, Оля трошки вже розповіла. Е, Що саме мене привело написати Олі повідомлення, мені поставили діагноз кіста горла. І мені треба було робити операцію, я операцію не хотіла робити. Е, Спостерігала за Олею в соцмережах, все слухала її результати людей е, і винашувала в собі мислі зателефонувати і почати пити цей продукт, але не вірила, так як сама ніколи нічого не споживала. Ніякі біодобавки, нічого такого. Е, Все ж таки настав такий момент, я з- написала Олі повідомлення, ввечері прийшла вона мені, е, у мене на той момент не то, що, не те, що не було на операцію грошей, а навіть не було, щоб купити той набір. І Оля мені е, ну, дала в борг е, м, е, цей продукт, і я вже почала пити собі з вечірніх капсул. Е, На ранок я прокинулась, е, в мене просто все дуже сильно помінялось. Перше, що я відчула, це енергію, гарний настрій, тому що до того моменту в мене взагалі не було жаги до життя, дуже така затяжна депресія була. Е, Ходила на роботу, на роботі заробляла ті копійки, не, їх не вистачало на зйомному житлі і ну, дуже було так тяжко. Е, То вже з цим продуктом, ну, мені захотілося жити, я вже така вся е, почала за собою слідкувати, роз, розквітла, і е, ну, це теж один із таких результатів. Тобто перший – це е, пропала затяжна депресія, по, по кісті горла, горла я змогла уникнути операцію, я її не робила. Е, Третій – це імунітет, дуже сильно покращився, тому що раніше у мене було е, дуже швиденько хватало всякі е, вірусні хвороби, все це ускладнювалося, е, був гайморит, е, бронхіт. Е, цієї зими жодного разу я не захворіла, е, тому що ще приймаю, окрім е, ранкових вечірніх капсул, ще імунокод. І четвертий мій результат, е, теж такий дуже крутий. У мене е, з самого початку, як почались мої місячні, ніколи вони не були регулярними. Е, Зараз вже піврі-, півроку точно, ну, чітко в мене місяць в місяць все місячні налагодились. Це теж дуже гарний результат. Ну і так дріб-, дрібоньких таких, за перші два місяці в мене пішло вісім кілограмів ваги. Ну, але я трошки люблю себе побалувати, то я то як воздушний шарик то худаю, то поправляюся, м, по вазі. Ну, ну, по крайній мірі, як каже Оля, представ, яка, яка б ти була, якби ти, ну, це я вже рік п'ю, е, продукцію, якби ти не пила продукт. І в цьому то, теж щось є. Е, ну і так дрібонькі результати по шкірі, по волосячку, по ногтикам, е, ну і загальне самопочуття, енергія, все дуже класно. Я задоволена, всім дуже сильно рекомендую. Зверніть увагу на цей продукт, тому що він дійсно працює.
Дякуємо, Таня.
Дякую.